Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Дивимося, що приготував тиждень для водоліїв, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі дані. І так, водолій, тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня. Понеділок. Понеділок водолії стоять в оборонній позиції. Якась є ситуація, яка може вас трохи напрягати, да? Ви не хочете повтору цієї ситуації. У вас є якийсь негативний досвід стосовно роботи, стосунків, будь-чого, і ви будете оборонятися в цей день. Карта може нам говорити про те, що е, ви можете не брати телефонний, телефонну трубку, да, не спілкуватися з якоюсь певною людиною, не хотіти нічого такого, що може вас засмутити, і так просто, да, бути спостерігачем. Вівторок. Вівторок є лицар жезлів, це в нас може бути багато поїздок в цей день. Лицар жезлів – це в нас овен, лев та стрілець. Карта говорить про запал, харизму, енергію. Багато, знову ж, переміщень, тому що лицар жезлів, він не сидить на місці, він активний, він ініціативний, тобто він себе хоче показати, заявити про себе. Тобто день буде отакий запальний. Середа. В середу є туз мечів, карта ваша. Карта говорить нам про те, що якісь можуть бути кардинальні дії, якась думка, якесь осяяння може прийти в цей день до вас. Тобто ви вирішуєте щось кардинально змінити. Змінити в вашому житті, да, відрізати, відсікти, тобто щось може бути прям кардинальна зміна. Можливо, просто якась новина, можливо, ви е, взнаєте якусь новину, і знову ж це може бути для вас отаким якимось гострим, да, якимось, ну не то що потрясінням, але воно може вас трохи так ошарашити. Четвер. Лицар кубків. А в четвер у нас є якісь приємні емоції, приємні новини. Лицар кубків – це в нас раки, риби, скорпіони, приближення чогось до нас, якихось позитивних моментів. Хтось може до вас приїхати, якісь гості. Да? Лицар кубків – це в нас романтика. Хтось може і піти на побачення, там, зізвонитися, зустрітися і так далі. Якщо ми не говоримо про романтику, знову ж це просто приємні емоції, приємне спілкування, якісь, знаєте, такі на позитиві, на якихось таких піднесених енергіях. П'ятниця. А у п'ятницю є вежа. Щось іде не по плану. Водоліїв щось руйнує, руйнує їхні якісь стереотипи, можливо, щось ламається вдома, щось відбувається те, чого ви не очікували. Вежа в нас завжди неочікувана для нас.
Не знаю, в когось може на роботі, в когось вдома, да? Тобто в когось в голові просто руйнується все, я так більше не хочу, мені набрид цей лицар кубків, він то появляється, то, то, то тікає, да? Якщо ми говоримо про дівчат. Я не хочу більше з ним, все. В моїй голові все змінилося, я хочу своє життя поміняти. Башня в нас завжди руйнує те, що нам не потрібно. Субота. Принцеса Пентаклів. Карта буде говорити нам про діву, тельця або козерога, можливо, присутність такої людини в житті. Карта може говорити про якісь фінансові маленькі підробітки, якісь нові фінансові можливості. Можливо, ви щось маленьке будете купувати, можливо, вам щось запропонують маленьке підзаробити, да, маленькі якісь такі. Карта може говорити про те, що ви будете вивчати якусь фінансову грамотність, щось підшукувати для себе, прораховувати свої фінанси, дбати про своє здоров'я, да, тому що е, пентаклі – це все, що от нас тримає на цій матеріальній землі. І неділя, а в неділю є шість кубків, якісь приємні емоції, які ми е, отримуємо від згадки про минуле. Да? Шість кубків нас повертає в минуле, тобто в дитинство, там, де ми навчалися, де колись було. Да? Можливо, хтось їде в гості, да? Ходи, броди по тим стежкам, де колись ви гралися і проводили дитинство. Можливо, зустрічаєтесь з людиною з минулого, гарно з нею сидите, спілкуєтесь, просто зізвонилися. Да? Там, ой, якийсь друг до вас зателефонував, якого ви не чули там п'ять-десять років. Шість кубків – це приємні емоції, які ми відчуваємо через те, що в нас було в минулому. Сіли, подивилися фільм з минулого, подивились мультфільм і згадали, як вам було добре. Порада для водолія на тиждень. І тут, бачите, шість кубків. Таке щось буде у вас. Вісім кубків карта. Карта каже вам уходити звідти, де вас не цінять, не люблять, де є якісь негативні моменти. Да? Тобто вежа руйнує, і карта каже, таке йди звідти. Тобі там некомфортно, ти, тобі не подобається, в тебе нема тої емоційності. Залишай все те, що вигоріло, де ти вигораєш, да? І просто йди шукай ту емоцію, яка тобі потрібна. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!